Олександр Богачук. "Монолог Мавки". Я Мавка, я донька Волинського краю, я казка поліська, що довго блукала. Мене чарівниця покликала з гаю, і вийшла я з казки, і піснею стала. Від серця до серця, від краю до краю несли мене Лесині крила невпинні. Та де б не була я, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Волині. Я знаю, що коси мої — це берізки. Я знаю, що очі — озера блакитні. Я знаю, що серце моє українське, в якому вогні засвітились досвітні. Зійшли вони сонцем вродливої долі, а темрява ночі навіки згоріла. Живе у єдиному братньому колі дочка України, Волинь моя мила. Хто з нею не бачивсь, приїдьте, будь ласка, тут ниви, озера, гаї солов'їні. Якщо не забули ви, що таке казка, її ви зустрінете в нас на Волині.